Якщо є ідея, в реалізації допоможуть. В Івано-Франківську стартував осінній грантовий сезон. Традиційно у конкурсі можуть брати участь ініціативи різних тематичних спрямувань. Відтак організатори надаватимуть перевагу проєктам, які долають виклики війни.
Тобто це і допомога військовим, ветеранам, це може бути психосоціальна підтримка внутрішньопереміщених людей, покращення інклюзивності міста. У нас є вимога, що проект має локально бути пов'язаний з Івано-Франківськом, тобто якщо організація чи автори заявки знаходяться в інакшому місті, вони можуть подавати проект, але має цей проект стосуватися конкретно Івано-Франківська. Якщо, наприклад, проекти по допомозі військових подають, то також вони мають бути прив'язані до бригад, які мають відношення до Івано-Франківська, оскільки в нас це прописано в статуті, і ми працюємо виключно з містом.
Грантову програму в Івано-Франківську проводять вже понад 10 років. Організатори кажуть, що не збираються залишати цю справу, адже коли в людини є ідея, яка спрямована на поліпшення комфортного життя містян, її варто фінансово підтримати. Відтак жителі міста розумітимуть, що вони в змозі щось змінити.
Це можуть бути урбаністичні меблі. Можливо, тобто вони можуть додати якоїсь родзинки місту, також додаткової зручності мешканцям і комфорту. Також підтримуємо проекти, пов'язані із культурним розвитком, з збереженням архітектурних пам'яток. Для мене дуже важливим є озеленення міста. Тобто зараз це така сама топова проблема, мені здається, міста, тому що бетонів в нас з'являється дуже багато, озеленення мало, тому проєкти, пов'язані із озелененням міста, я буду дуже рада підтримувати.
За період існування грантової програми реалізовано понад 150 проєктів на загальну суму майже 7,5 мільйонів гривень. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.